Дивіться, який гарний вид. Ми знаходимося на Київській, в районі другої лікарні. Мене ви знаєте, як Павло Миколайович, ріелтор в місті Вінниці. І так погнали. Двохкімнатна квартира, сорок п'ять і шість квадратних метрів. Ми в першій кімнаті, яка з балконом, у нас п'ятий з п'яти поверх, з більш-менш ремонтом, тобто з таким станом, який ви зайшли і вже проживаєте. Тут у нас така як гардеробна зроблена,
Досить велика, один на один квадрат.
велика, один і один квадратний метр. Друга спальня у нас тут шафа стоїть, комод, тобто спальне місце ви зайшли собі поставили, вид з вікон нормальний на Південний Буг, взагалі недалеко, в пішій доступності, тобто природа.
Там річечка, річечка.
І йдемо по коридору, ще вам покажемо кухню та ванну. На кухні кондиціонер, газова колонка, тобто е, і холодильник, і пральна машина. Якщо газова колонка, центральне опалення, яке в даній квартирі, то ви блекауту не будете боятися, бо при відключенні у вас, ну, крім світла, звісно, все буде. Тобто і гаряча вода, і газ сам безпосередньо. І покажемо вам ще ванну кімнату. Заходьте, дивіться. Побачили. Тепер можете дзвонити, писати. Хтось може в домофон позвонити, а хтось по телефону. І ми вам покажемо. Точно. Поїхали.